Привіт, друзі! Привезли мені зарядну станцію. Зараз я її розпакую і будемо підключати. Так, ну що, друзі, станція прийшла заряджена на 60%. Було світло, я її зарядив до 100%. І ось за 2 години вона розрядилась на 26%. Підключені зараз телевізор, холодильник, дві морозилки, насос на котлу, ну і освітлення. Ось показує розряд. А це скільки в даному режимі вона ще буде працювати. 6 годин з хвостиком. Станція AC200PL на 2,4 кВт і ємність 2304 Вт годин. Станція преміальна, тому не дешева. Якщо вам не треба запитувати багато приборів, то, наприклад, треба тільки насос на котлу, там і для освітлення, то беріть менш потужну, там на 600 Вт, на 1000 Вт, буде достатньо. Бойлер я не буду до неї підключати, тому що надовго її не хватить. А так, саме основне: освітлення, насос на опалення, холодильник і морозилки. Ну і, звісно, телевізор. Підключив я її, зробив кабель такий вилка-вилка і розетка квартири, розетка станції. Ну, звісно, на вході треба виключити автомат двохполюсний, обов'язково і фазу, і нуль.
Потім під'єднати станцію. Коли світло дали, від'єднуємо станцію, виключаємо і аж потім включаємо автомат. Головне не забудься. Бо станції може бути кирдик. А це які кабеля з нею в комплекті. Це мережевий на зарядку. Кабель ось такий. Це автомобільний, теж на зарядку. Це я не знаю, що за кабель. А це підключати станцію від сонячних панелей. Гвинтик на заземлення. Відразу дивився потужну станцію, бо холодильник, морозилки. Так-то вони небагато беруть, там десь по 100 Вт може. Ну, при запуску, наприклад, холодильника, треба, щоб було кіловат півтора в запасі. До речі, номінал у неї 2,4 кВт. В піки вона може видати 3,6. Будуть питання, запитуйте в коментарях, відповім. Ну, поки що подобається. Ресурс у неї 3000 циклів. Заряд-розряд. А хочете збільшити, не заряджайте більше 80% і не розряджайте менше 20%. А, ще одне. Два порта на бездротову зарядку. Кладете телефон, навушники чи що. І заряджайте. Заряджатись повинна вона від 0 до 80% десь за 2 години. Можна встановити додаток на телефон. Там є багато налаштувань. Я її вже встановив. Все легко, доступно, зрозуміло. Поставив на зарядку, щоб показати вам, як це відбувається. Розетки.
Видно, що споживає вона 1200 Вт. Із 73% до 100 вона зарядиться за 0,6 години. Ну, це приблизно за 30-35 хвилин. Трошки почала шуміть. Працюють вентилятори охолодження. Ну, я б не сказав, що це сильно шумно. Працює тихенько. Ну, ось так. Кому сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал. До нових зустрічей!